Вами українська відьма Ядвіга. Передбачення по книгі життя Козеріг жовтень 2023. Я вам хочу відповісти на таке ваше питання. Я тут взяла довше відео і через те я вам зараз скажу. Ви мені задаєте питання: Ядвіга, у вас завжди позитивні, гарні, радісні розклади, віщування і передбачення. Я вам скажу чого. З мого дитинства, та, мабуть, з 5-6 років батьки почали мої замічати, що от сила слова в мене. Ви розумієте, що я скажу, а воно збувається. Що я скажу, збувається. Збувається й погане. Через те я роблю як розклади, дивлюся по книгі, предвіщаю, або роблю сеанси яснобачення. Це дуже вірно. Я теж бачу деякі негативні моменти. Я стараюсь вам сказати у добрій формі, але я завжди хочу, щоб у вас збувалися більш позитивні речі, ті, що я говорю, і вони збуваються, бо в мене є від народження сила слова, це мій дар, це передався мені від дідуся, від Властелена. Отак він буває, як скаже, понімаєте, особливо як гром або молния. Він як скаже, воно й збувається. І я завжди стараюся побільше вам радісного і доброго говорити, передбачати в розкладах. Тому що я, якщо бачу якийсь негативний момент, я теж його озвучую, але стараюсь вам преподнести його, сказати більш у м'якій формі, тому що мої слова збуваються. Буває навіть, як розізлюсь на когось, це дуже-дуже крайне рідко буває. І щось ляпну, і воно тоді збувається. Так що я, дорогенькі, буду вам говорити побільше перспективного, побільше радісного, побільше ваших радісних моментів, і вони збудуться, бо погане теж збувається. А я вам буду говорити тільки добре, тільки побільше всього світлого і побільше позитивного, те, що вам випадає. Я так сказала, відьма в 10-му поколінні, українська відьма Ядвіга, і вам вузликом на добро, на все ваше майбутнє, добро, щастя вузликом зав'язала. Дивлюся. Це така малесенька ремарочка була, відступочка, бо ви ж задаєте мені питання, Ядвіга, у вас такі добрі, позитивні, нам хочеться жити. Да, вам хочеться жити, і ви будете жити щасливо і довго, і з моїми передбаченнями добрими, бо вони збуваються. А на злих людей, ну, іноді буває, скажу таке, ляпну, не скажу, воно ж саме виривається з язика, понімаєте, я ж не хочу це спеціально сказати. А воно раз і вирвалось, і так само добре. Виривається, воно на язиці в мене, воно саме йде, мені ж це ніхто не говорить. Воно мені все йде, і я вам тільки віщую, тільки передбачаю. І так, Козеріг по книгі життя на жовтень 2023. Так, хочу таку сторінку, таку, відкриваю.
Кому невеста годиться, для того і родиться. От судьбы не уйдёшь. Ваша невеста, це саме соколикам і ластівочкам, підросла, тільки взяти її рукою і повести до вінця. Бачите, будуть предложення браку, буде вінець у когось, і буде кохання. І соколики для вас, козеріги, і для вас, мої ластівочки. Кому невеста буде добра, для того і життя у вас буде добре. Бачите, все зв'язане з коханням. Время мало часу, я зараз дивлюся, козеріг на жовтень місяць, що вам? Вам треба напитися води, ковток свіжої, ключової. Дивіться, до вас летять гарні новинки, і вони будуть. Дуже багато гарних новин. Дивіться, з дітками у вас все добре буде, бо ви мама або тато, і дітки йдуть за вами, будуть цілі й невредимі. Хай так і буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом на добро зав'язала. Ви карта довгожителя. Хто зараз зайде, підпишеться на мою сторінку, буде довго жити. Це довгожителі, це козеріг. Так, дивлюся на моїх улюблених картах. Жовтень місяць. Так, для них. Ой, хлопцям кохання, вісточка від коханої, і воно буде. Так, це соколикам, ластівочкам. В дім дорога, крупный разговор, буде дуже переживательний, буде у вас, знаєте, трошечки приболієте. Ця хвороба похлопочіться, вона пройде. Це зв'язано, ви сильно ж переживаєте, не треба, нерви не мотайте. Буде крупный разговор, кохання від благородного і радість, кохання із любимим чоловіком і радість від благородного.